Вітаю! Скоро ви почнете відкривати електронні кабінети, будете реєструватися в ті заклади освіти, куди будете вступати. Звертаю увагу, що є 5 помилок при обранні спеціальності. Перша помилка: мені по приколу, бо так ідуть мої друзі. Я хочу бути з друзями, і мені це прикольно. Це не прикольно, бо вибір професії – це ваше майбутнє. І те, що прикольно, і те, що класно для вашого друга, для вас може бути абсолютно хибне. Наступна помилка. Обрати спеціальність, тому що так вирішили ваші батьки, взагалі не варіант, тому що ваші батьки обирали її дуже давно, як мінімум 20 років назад, і тоді були інші пріоритети, інший розвиток технологій. Подумайте, що цікаво саме для вас. І зумійте переконати своїх батьків, ви вже дорослі і вмієте аналізувати. Наступна помилка – це коли ми обираємо модні спеціальності. Ну, я не буду називати юристів, економістів, менеджерів. Звичайно, це дуже модно. Але завжди є популярними спеціальності, які пов'язані з людиною, з її добробутом, з її розвитком, з її соціальним захистом та, врешті, із походженням людини. Тому, коли ви замислюєтесь над тим, яка модна спеціальність, я її оберу, подумайте, скільки користі вона принесе вам і оточуючому середовищу. І ще одна помилка – це те, що ви прочитали у соціальних мережах і послухали у соціальних мережах, коли є певні хвилі буму популярності окремих спеціальностей. Вмійте проаналізувати, що потрібно саме вам. Але я хочу сказати, як би і що ви не проаналізували, пам'ятайте завжди, що Херсонський державний університет і факультет психології, історії та соціології готує соціальних працівників, соціологів, істориків. І це дуже класно вчитися в Херсонському державному університеті. Я запрошую вас.